Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, з нами в студії. Олександре, наші вітання і
Вітаємо.
Вітаю вас.
щиро раді бачити вас в цій студії.
Дякую навзаєм.
Ми обов'язково поговоримо про всі ті важливі операції, які були і обов'язково будуть, але перед тим двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року.
Дякую.
Які емоції в першу чергу спливають в голові, в серці, які відчуття переповнюють?
Е, ви знаєте, мабуть, в першу чергу все ж таки певний стан шоку, страху, що притаманно багатьом людям, тому що ти ж не завжди переживаєш в своєму житті таке. І скільки б ти до чого не готувався, але все рівно, коли ти це переживаєш і коли ти це бачиш, що це відбувається, одразу це викликає певні емоції, в тому числі і страх. Зрештою, за те, що буде далі, які можуть бути події, як вони розвиватися і так далі. Я думаю, що це було притаманно багатьом нашим громадянам от якраз в цей момент. Але потім відчуття страху і шоку, воно відходить фактично так, ну, поступово на другий план. Ти розумієш, що, очевидно, це могло статися, і десь ти в уяві своїй, скажімо, конструював саме те, що саме так воно може бути, можливо, не настільки масштабно, але все ж таки, і починаєш думати, що робити, подбати про безпеку своїх рідних, потім, що робити самостійно, як допомогти, тому щоби і як а, стати механізмом, де б ти не був, ось цьому ланцюжку, який допомагає боротьбі. Ось, власне кажучи, такі емоції були. Я, до речі, пам'ятаю двадцять четвертого лютого, тому що двадцять третього лютого пізно ввечері я був на одному телевізійному ефірі, і ми тоді обговорювали запровадження надзвичайного стану. Якраз і аргументація була, я тоді виступав категорично за це, тому що, ну, ми розуміли прекрасно, яка ситуація. У мене, відверто скажу, були очікування, що наступ може відбутися двадцять другого лютого, тому що дата така двадцять друге нуль друге двадцять друге, і я чомусь, враховуючи вже тенденції, як воно розвивалося і до чого йшло Радбез, оцей шабаш, який відбувався в Кремлі, ми пам'ятаємо, потім те, що вони вчиняли дуже так, до речі, допотопно і дуже невміло Росія вчиняла провокації, ми пам'ятаємо, в Донецьку, намагаючись звинуватити Збройні Сили України в порушенні там перемир'я і так далі. І все йшло до того, що ситуація явно нагнітається. Єдине, що була думка, що це все буде відбуватись на Сході, що такий масштабний наступ там буде, туди підтягувались російські війська. Я думав, що буде двадцять друге, але а потім двадцять друге пройшло, і десь воно так трошки відійшло. Ну і тоді вже двадцять третього ми це... А двадцять четвертого, я пригадую, я мав їхати на ранковий ефір в студію, uh-huh. так само на ранкову програму. Ну тоді вже не склалося з ефіром, вже були потім включки онлайн, телефоном. Ну але, звичайно, але потім я вам скажу, що я дуже добре пам'ятаю свій стан, коли стало відомо про те, що відбили наступ на Гостомель, Гостомельський аеропорт. Оце було неймовірне відчуття гордості, неймовірне відчуття, скажімо так, впевненості в тому, що ми здатні, що Збройні сили України, сили оборони працюють на те, щоб знищувати ворога. І я не скажу, що спокій, але впевненість пішла така в тому, що ми здатні, що будемо відбивати цю атаку, що Росія діяла занадто самовпевнено і за це розплатиться.
І ось так тоді розбився ось цей міф про три дні. Київ за три дні. Я пригадаю ще одну певним чином, як з'ясувалось, певну ілюзію вже з нашого боку. За два-три тижні все завершиться. Сьогодні ми кажемо повномасштабному вторгненню три роки. Пане Олександре, хотілося б проговорити про, знаєте, нашу трансформацію як суспільства, можливо, в тому числі в сприйнятті війни. І оскільки тут напрошується і друге питання, ми також дуже всі, я впевнений, чекали певної золотої стріли. На наших численних ефірах, зокрема з вами, ми говорили, ми сиділи, казали, ось-ось нам мають дати танки, і все почнеться. Потім ми дуже довго чекали засоби протиповітряної оборони, літаки зрештою. І ось, на ваш погляд, чи змінились наші очікування, що, можливо, і немає ніякої золотої стріли, а може вона є все ще?
<clears throat> Я би сказав, що вона є. Питання ж, коли ми говоримо про зброю, я завжди про це говорив, це ж питання кількості. Треба розуміти прекрасно, що одна річ, коли це десять чи двадцять танків, інша, коли їх триста. Або те ж саме, коли це десять хаймарсів, інше це коли їх сто. І коли до них багато боєприпасів. Те ж саме стосується літаків, ми прекрасно це все усвідомлюємо. Якщо ми говоримо про загальновійськовий бій, то все має значення, воно все важливе, але важлива кількість. І можливість фактично, коли тилове забезпечення, коли логістика працює так, що вистачає всього. І всі потреби, які є безпосередньо для бійців, а це все прораховується. І це ж все математика. От коли кажуть, що от така-то кількість і так далі, Україна завжди говорила, і Збройні сили, і командування, і президент, про те, що нам потрібна саме така кількість, тому що ми розраховуємо. Немає такого поняття, що там дайте нам безліч. Ні, це не тому, що безліч, тому що все прораховується і все вивірено. І тоді воно працює. Якщо десь щось в цій ланці просідає, відповідно, і не вдається досягти того результату, який би ми хотіли. Ми багато чого досягли, але, звичайно, хотілося б більшого. І тому, звичайно, цього потрібно. Але, знову ж таки, ми живемо теж в період такої певної еволюції і революції на полі бою. Тому що еволюція, з одного боку, в тому, що Правила війни, стратегія, тактика, вона мало чим змінилася з давніх часів, давньої Греції, античних часів, Риму. Всі ті ж самі принципи та правила, фланги, все це працює. Питання в механізмі, в тому, що ти використовуєш. Це еволюція. А революція – це в тому, що використовуються дрони, і ця війна показала їхню значимість, їхнє величезне значення, яке відіграє. Рік тому, коли ворог йшов до захоплення Авдіївки, і в нас виникло просідання по снарядах, боєприпасах, тому що Конгрес Сполучених Штатів не голосував пакет допомоги, і ми чекали цього рішення. Дрони відіграли величезну вагу. Дрони, хаймерси, які почали працювати як системи фактично контрбатарейної боротьби, вони відіграли велике значення. І зараз те ж саме. І це вже має значення, тобто це вже революція. Це вже те, що вивчають і наші партнери у нас, дивляться, і те, що буде визначати майбутнє поле бою. Тобто трансформація відбувається на наших очах. І тому тут я би сказав так, що еволюційно важливо, і це залежить від кількості зброї, але і революційно завжди думати наперед і бути попереду на крок ворога. Адже ми ж не застосовуємо технології, які є суперунікальними зараз. Адже все те, що маємо ми, має і ворог. Ну, практично все. За виключенням того, що більш ефективніше, тому що зброя західного зразка, вона показала свою кращу ефективність. Але завжди треба бути на крок попереду. І в цьому змагання. Тобто ми бачимо, що з'явились якісь рішення по дронах, треба їх впроваджувати, доти, доки не запровадив ворог. Максималізуючи з одного боку і збільшуючи використання кількість цих дронів, але і якісний компонент. І це постійно ось такий забіг, і ворог нам попався такий, який все ж таки отримав серйозний удар, його відправили в нокдаун у дві тисячі двадцять другому році. Але, треба сказати, потім був ще один нокдаун такий у двадцять третьому, але вони вийшли з цього стану у дві тисячі двадцять четвертому році і а, все ж таки, не рахуючись втратами, а, намагаються використовувати максимально живу силу, піхотні штурми, дрони так само. І тому, ну, таких нокдаунів ще треба завдавати для того, щоб... До речі, зараз теж один із періодів, коли такий нокдаун є.
Угу.
Про це мало говорять, але якщо ми подивимося на статистику, то попри те, що російська армія перебуває в наступі, вони дещо втратили темп. Темп операції вже не той, втрати доволі таки значні. Це, до речі, теж важливо в тому сенсі, що зараз якраз момент, коли по Росії можна і потрібно бити. Ну, тут важливо, щоб наші партнери розуміли це і підтримували. Щоб, ну,
Зараз наші глядачі бачать на своїх екранах таку, знаєте, ретроспективу, як відбувалось захоплення та контрнаступальні дії відповідно Сил оборони України впродовж дві тисячі двадцять другого, двадцять третього. І зараз буде демонстрація двадцять четвертого року, і там якраз ну, буде, буде видно ось цей період, про який розповідав пан Олександр, коли в нас був реальний брак з боєприпасами, чим скористалися окупаційні війська, і ми бачимо цей метастатичний буквально повзучий наступ, який провели росіяни.
Олександре, ви сказали про те, що ми вчимося і будемо продовжувати вчитися в умовах війни, яка триває вже одинадцять років, а ось ця велика війна три роки. Давайте проаналізуємо спецоперації, які проводилися саме за цей період повномасштабної війни. Були успіхи, були провали. В чому вони були ключові моменти, де нам не вдалося і що вдалося, і що нас чекає попереду?
Вдалося нам, я можу сказати, багато через те, що, попри все, Україна вистояла і продовжує стояти. Це важливо, бо ворог проти нас доволі таки потужний, який акумулював значні ресурси, і не тільки власні, а й за допомогою Північної Кореї, Ірану. Ми розуміємо прекрасно, які надають і снаряди, і боєприпаси, а в випадку Північної Кореї і людей. В випадку з Іраном теж було на рівні чуток, що вони можуть і хотіли би, аби залучати в тому числі в вигляді найманців ті чи інші сили з Близького Сходу хотіли привозити. Але все ж таки це, що стосується конкретно Ірану, на рівні чуток, але не можна виключати цього в майбутньому. Тому ворог акумулював ресурси, і те, що ми продовжуємо стояти і даємо гідну відсіч, це дуже важливо. Ну, уявіть собі, якщо доктрина ще Червоної армії, ще навіть, перепрошую, радянської армії, так, вона що передбачала? Що потрібно мати такий ресурс, який би дав можливість прориватися, дійти з одного боку на півночі до Данії, на півдні там і на південний захід піти на Францію і Іспанію, застосовувати в тому числі тактичну ядерну зброю, артилерійські снаряди а, ядерні, і прориватися. Зараз ми бачимо, потім Росія перебрала цю доктрину багато в чому. Вони теж готувалися до великої війни проти Європи. Так чи інакше, вони розуміли, що це може відбутися. І на думку якраз російських воєнних стратегій, Україна мала бути ну, такою легкою прогулянкою, яка мала забезпечити подальший плацдарм для висування на країни Європи. Цього не відбувається. Дивіться, де Данія, де Ла-Манш, чи де Франція або Іспанія, і де зараз адміністративні межі Донецької області. І це третій рік повномасштабного вторгнення, вже буде четвертий, вже пішов фактично. Це що означає? Це означає, що загальні заходи з оборони, які здійснюються, і оборона стратегічна, яку застосовували Збройні сили, вона ефективна. Тому що нам не просто вдалося встояти, а вдалося і вибити ворога з певних рубежів і зменшити території, які російські війська окупують. Це велике досягнення. Далі, що би я ще виділив, це те, що застосовуються рішення, в тому числі доволі таки в хорошому сенсі агресивні, проти ворога, для нього неочікувані, авантюрні, що дуже важливо на війні, такі, які полягають в тому, що ніхто не соромиться випробовувати нові зразки озброєння.
Це все працює, починаючи в бойових умовах від застосування ракет «Нептун», закінчуючи нашими дронами, які завдають ударів. Я можу сказати, що це ряд контратак, які були і на тактичному, і на оперативно, а тактичному, навіть стратегічному рівнях розвивались, такі як Харківська операція, такі як оборона Києва, це безумовно війде в історію. І це стратегічна оборона на Сході, яка працює і не дає ворогові вже скільки часу реалізувати ті задачі, по яких вони неодноразово ставили дедлайни, захоплення Донецької і Луганської областей. Звичайно, що нам не вдалося, це контрнаступ дві тисячі двадцять третього року, але знову ж таки це питання з того, що ми починали. Де ж та золота стріла? Ми не були настільки насичені. І я думаю, що і схиляюсь до тієї думки, що принаймні за свідченням окремих авторів книжок, які зараз виходять, і журналістів західних, які говорять про те, що ще дві тисячі двадцять другого року тоді Верховний головнокомандувач і тодішній головнокомандувач української армії підтримували рішення про те, щоб діяти більш агресивніше проти ворога і розвивати певні успіхи, наші партнери дещо нас стримували і говорили, що цього не треба робити. Ви пам'ятаєте заяву генерала Міллі, який був головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А, де він говорив, що після звільнення Херсону не треба поспішати рухатися далі, а можливо виходити на якісь політичні рішення. Це дещо нас стримувало, це призвело до того, що ми чекали постачання озброєння, але виявилося, що воно приходило невчасно і не в повному обсязі. А це має велике значення. Ми починали з вами про математику. Я говорив, математика, статистика – це все пораховано. І зрештою це призвело до того, що ми не змогли реалізувати те, що планувалося і задумувалося, пройти оборонні порядки ворога, які були дуже насичені як особовим складом, так і мінними загородженнями, інженерними загородженнями. Це було складно. І внаслідок цього, звичайно, не вдалося так, як задумувалося. Але попри це, що відбулося? Не відбулося якогось загального розчарування, деморалізації, що призвело би, не дай Боже, до обвалу фронту чи якоїсь ситуації. Ні, критичної. Боротьба все рівно продовжувалась. І на війні, якщо подивитися, навіть е, історичний екскурс зробити, не завжди всі операції, ті, які ти плануєш, навіть найкращі, вони вдаються. Так буває. І це нормально. Але це не означає, що не потрібно ці операції пробувати проводити, реалізовувати їх. І зрозуміючи, що так, можливо, десь щось може піти не так. Але українська армія, сили оборони, Збройні сили виконували ті завдання, які були поставлені, і виконували їх добре. Питання було в тому, що ми не отримали, на жаль, вчасно всього забезпечення, яке було потрібно, і, можливо, підтримки реалізації тих рішень, які хотілося зробити дещо раніше. А час теж має значення на війні.
Пане Олександре, м, Ваше, ваші думки як військового експерта, як військовослужбовця, ваше бачення дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча б коротко.
Ви знаєте, зараз дуже важко робити довгострокові прогнози, тому що ситуація, вона ж залежить в тому числі і політична, ми розуміємо. І військова складова залежить від підтримки наших партнерів, від того, наскільки швидко приходить забезпечення в тих обсягах, які є. Але я можу сказати точно, що попри зараз геополітичні сценарії, те, що обговорюється, українська армія стоїть, виконує завдання, бойовий дух на високому рівні. Ви бачите, що якихось проривів е, дуже вдалих у росіян немає і не, не планується. Я думаю, що ті завдання, які ставляться по обороні, по виснаженню ворога, збиття темпу наступальних операцій, завдання максимальних втрат, і коли виникає можливість покращення тактичного положення з локальними контрнаступальними діями, це буде реалізовуватися. Над цим працюють, і я думаю, що шанси, скажу так обережно, для того, щоб стабілізувати лінію фронту у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто зупинити російський наступ остаточно, вони є.
Пане Олександре, ми дякуємо вам за раціональний, тверезий підхід до таких важливих і тонких моментів.
Як завжди, дякуємо.
Протягом цього періоду пан Олександр завжди був з нами на зв'язку і пояснював простою людською мовою все, що відбувається. Дякуємо вам за той вибір, який ви зробили нині.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую.
Дякуємо за те, що нас бережете і наближаєте перемогу.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України.